Шановні споживачі, якщо ви робите покупки або замовляєте товари та послуги через інтернет, мережа спільного користування допоможе вам полегшити ці завдання і зробити вирішення ваших проблем та потреб вигідними для вас. На кожній сторінці каталогу нашої мережі розміщено картки-візитки підприємців, суб'єктів господарської діяльності, органів влади, громадських організацій, які є нашими партнерами. Кожен партнер має свій індивідуальний QR-код. Даний QR-код, розміщений на сторінці партнера, як і сама сторінка, є індивідуальною дисконтною карткою. Щоб отримати знижку чи інші пільги, вам достатньо при зверненні до партнера вказати посилання на його сторінку або надіслати йому QR-код. Надання послуг та продаж товарів за зниженими цінами та інші пільги та допомога є обов'язковою умовою участі у партнерській програмі. Розміщуючись у каталозі, партнери зобов'язуються надавати спеціальні умови усім учасникам мережі. Це надає вам низку переваг та можливостей при її використанні, а саме: можливість купувати, замовляти товари, послуги, які надаються нашими партнерами, зі знижками. Замовити через громадську спілку товар чи послугу за пільговою вартістю. Якщо ви вагаєтесь у виборі, ми порекомендуємо та підберемо вам партнера. Ви можете отримати допомогу у вирішенні питань захисту прав та свобод. Окрім цього, це можливість пасивного та активного доходу для вас. Ви можете бути не просто споживачем, а нашим представником у регіоні. З усіх питань ви можете звертатися до нас за допомогою контактної інформації, розміщеної на сайті. Посилання на сторінку контактів у опису. Дякую за увагу.